Хочеш миру? Готуйся до війни.
Вітаю всіх шанувальників зброї та воєнної історії. В ефірі «Арсенал». Аби винести цю тему на загальне обговорення, ми самі собі задали це питання. А що ми взагалі знаємо про озброєння українського козацтва? Як виявилося, наші знання більш схожі на схематичні комікси. А між тим, українське військо сотні разів примушувало ворога тремтіти. А за допомогою яких засобів, дивіться далі в нашій програмі.
Тонни літератури вже написані з однією лише метою – визначити, якою саме військовою організацією було козацтво. Висновки на виході бувають діаметрально протилежними. Команда «Арсеналу» не бере на себе місію осягнути неосяжне. Ми хочемо лише трішечки ближче просунутися до розуміння простих процесів війни середньовіччя. Можливо, у такий спосіб пізнання власної історії стане більш природнім. Отже, що собою являла система озброєння козацького війська, які засоби використовувала ця військова організація, відповіді будемо шукати протягом наступних двох програм.
Спочатку воно народжувалося, козакування – це був промисел, потім це перетворилося на козацький стан соціальний, який займався тим, що служив зі зброєю в руках. Причому незалежно від того, хотів цього уряд чи ні. Відповідно, кожен козак володів досить серйозним арсеналом, що і потім виявлялося в тактичних схемах, які використовували козаки під час козацьких повстань, під час походів, під час свого найму на службу до іноземних держав. А це відбувалося досить часто, особливо в 17 столітті. Так що казати про виробництво зброї, скоріше за все, не приходиться. Про ремонт так, тому що розкопки на полі битви при Берестечку показують досить питомий, потужний саме ремісничий арсенал зброї, приладдя до чищення, ладування зброї, до розбирання і тому подібне. Так що якась ремонтна база була, але про виробництво козацької зброї не доводиться казати, тому що це високоточна все-таки на той час справа, і постачання відбувалося за рахунок або реквізицій, або трофеїв, або прямих поставок від тодішніх союзників.
Оружие у казака – это нечто сакральное. Для него ничего важнее оружия не было. Я сейчас держу в руках саблю типа карабелла. Черная карабелла, простая рабочая карабелла с рукоятью из рога, с головкой в виде орла. На трех заклепках держится роговая рукоять, черное перекрестие рабочее. Простая, тяжелая, невероятно удобная сабля. Эта сабля скорее польского типа. К полякам она пришла с востока. Сначала такие сабли делали в Иране, в Турции, и потом уже они добрались до поляков. Поляки перехватили именно в этой форме головы, именно в этой форме лезвия.
Класична польсько-угорська шабля. Це є основа взагалі арсеналів всієї Східної Європи того часу, і в тому числі і українських земель. Дуже небагато там є шабель західного типу. І якраз із східних типів можна сказати про вірменські шаблі, але вони виготовлялися якраз на західних теренах України, де були великі вірменські общини. І це був один з національних промислів. Є так звані смички, тобто татарські, турецькі, з тонким і досить викривленим лезом шаблі. Дуже мало знаходиться турецьких шабель інших типів, турецьких, персидських. Так що все-таки можна сказати, що основа масиву козацьких шабель – це все одно варіації на тему польсько-угорської шаблі.
Это тоже карабелла, но так называемая белая, богатая. Позволить себе такую мог только или очень богатый человек. Она вся полностью ножная, рукоять, изготовленная из серебра. Та же карабелла. Клинок имеет две узких и одну среднюю долу. Расширена слегка елмань и утяжеленный носок клинка почти как у японских мечей. Дамасская сталь. Фантастическое ощущение в руках, что она сама режет. Так оно, наверное, и было. Слегка смещенным центром тяжести эта сабля имела великолепные боевые возможности и в то же время была необычайно нарядна.
Шабля – це статусна зброя. Наявність шаблі, хоче битися нею козак чи ні, це вже питання друге. Наявність шаблі – це свідчення його належності до певного соціального прошарку. А от не використовували шабель саме покозачені селяни. Особливо характерно це для війська Богдана Хмельницького. Але кожен козак вважав за обов'язок мати на боку шаблю.
Вот это классический шамшир из булатной стали с большим изгибом клинка, простой роговой рукоятью, наконечником и стальным перекрестием. Мы видим следы позолоты. Когда-то это оружие было богато украшено. Но самое большое его украшение – это булатный клинок, картуш, на котором имеются надписи, чаще всего под известных мастеров, а может быть и подлинный картуш известного мастера 17-18 веков. Вот это сабля русского типа, хотя в Россию она перешла под влиянием поляков. Надо сказать, что казаки вооружались примерно тем же оружием, что их союзники, черточка враги. Сегодня они союзники, завтра враги. Часто оружие приобреталось за деньги, чаще всего как трофей, а вполне могло быть, чтобы их и вооружали. То есть, допустим, когда они заключали какой-то договор с какой-то из стороной, их вооружали тем-то и тем-то видом оружия. Во всяком случае, пороховое довольствие шло впереди денежного.
Перехрестя культур, торговельних шляхів та маршрутів військових походів створили неповторний смугастий набір холодної зброї, яку використовували козаки. Без сумніву, найкраще на той час наймане військо повинно було мати і найкращу зброю. Дамаські клинки з часом лише дорожчають, булат теж. І такого добра у наших пращурів було достатньо.
Невероятно редкий шамшир с так называемым пламеобразным клинком. Нельзя сказать, что это не только казачье оружие, что оно вообще типично. Это чрезвычайно редко сабля, меч делался волнообразным, делался с так называемой пламенеющей заточкой. Свойства у такого клинка, как у пилы, в несколько раз более поражающие противника. Но и владеть таким клинком надо быть куда большим мастером, обладать больше физической силой, больше тренированности. Возможности этого клинка в несколько раз превосходили обычные. Этот клинок тоже булатный. Классическая турецкая сабля, каких очень много было у казаков, такие они приобретали как трофеи и у татар, и у турок. Более того, позже, когда они перешли фактически в союз с турками, такие сабли, а порой и ятаганы составляли значительную часть их холодного вооружения.
Козаки фактично не мали власного виробництва зброї. Відсутність збройової індустрії наші пращури компенсували хоробрістю на полі бою, де й відбирали її у супротивника. Тому у козацькому війську можна зустріти найрізноманітніші зразки. Як кажуть, хто що наколядував, те й має.